Що робити, коли борги ростуть? Постійно не вистачає грошей. Позичаєш у знайомих, береш кредити, а боргів усе більше. Це називається фінансова яма. Але є вихід. Крок 1. Признай проблему. Не тіш себе думкою «якось розберуся». Почни з чесної оцінки, скільки винен, кому, які умови. Крок 2. Візьми під контроль. Запиши всі борги. Склади список, найважливіші, найменші. Почни гасити хоча б один. Крок 3. Не бери нових. Навіть якщо дуже тисне ситуація, зупинись. Інакше замкнене коло тільки поглиблюється. Крок 4. Створи резерв. Почни відкладати хоч по 20 гривень. Це твоя незалежність. Реальний приклад. Олександр мав 4 кредити. Йому здавалося, що він ніколи не вибереться. Але коли почав вести бюджет, записувати витрати і зосередився на одному кредиті, за півроку погасив 2, перестав позичати, з'явився спокій. Висновок. Борги – не вирок. Але чекати кращих часів – найгірше, що можна зробити. Почни контролювати гроші, і вони почнуть працювати на тебе. У книзі «Фінансовий лікбез» поради, шаблони і приклади, як навести лад у своїх фінансах. Приєднуйся до нашої групи, бери участь у марафоні, вчися контролювати свої гроші.